Виконуємо завдання 3 практичної роботи 26 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки T рівне turtle. Для однієї черепашки можна не писати, а сам код буде більш простіший. Нам потрібно буде малювати спіраль, тобто потрібно буде постійно виконувати ті самі дії, через це тут зручно використати цикл з параметром for. Кількість ітерацій нехай буде 80, може бути і інша кількість, але бажано, щоб дане число було кратне 4. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, все, що з відступом, буде належати до даного циклу. В спіралі ніби кожна стінка має інший колір. Це буде у нас 4 кольори. Колір ми також будемо задавати в циклі. І даний колір буде братися зі списку. Давайте перед циклом створимо список з кольорами, назвемо список Colors. І в нас буде червоний, синій, жовтий та зелений кольори. Як бачите, кольори задаються на англійській мові. І тепер, використовуючи функцію Color, беремо колір з списку Colors. Беремо таким чином. Для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення, вона позначається як відсоток. Початкове значення лічильника і буде 0. Аналогічно, перший номер red у нас також має індекс 0. Тобто 0 ділимо на 4, це в нас буде остача 0. Отже, колір буде red. На наступній ітерації цикла і буде 1. 1 ділимо на 4, це в нас буде остача 1. Наприклад, 9 ділимо на 4, це також остача буде 1, 2,1 остачі. Цілу частину відкидаємо, і результат буде 1. Отже, ми і так будемо постійно змінювати кольори.
Далі рухаємо черепашку. Коли черепашка рухається, за нею буде залишатися слід. Шлях черепашки задамо деякою змінною. У зв'язку з тим, що стінки спіралі у нас постійно будуть змінюватися, через це ми його так і задамо. Встановимо початкове значення x рівне 8, а далі будемо постійно збільшувати також на 8. Це ми збільшили в кінці циклу на 8. Тобто на другій ітерації вже буде не 8 пікселів рухатися, а 16. І зрозуміло, нам також потрібно повернути черепашку. Повертаємо її праворуч на 90 градусів. Можна вже запускати, але нашу спіраль черепашка буде малювати досить довго. Через це давайте я пришвидшу рух черепашки. 0 це зразу малює. Давайте збережемо. Я збережу з іменем prac 26.3 та виконуємо run run module. Намальовано, тільки щоб було ще гарніше, давайте я збільшу товщину лінії, тобто товщину сліду черепашки. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!